Коли Сергій із друзями вирушив у похід у Карпати, він не думав, що ця поїздка стане останньою. Це була ідея Ігоря – знайти закинуте село, про яке ходили легенди. Казали, що колись воно стояло біля самого лісу, але після війни всі мешканці зникли. Тепер там лише поле, густо поросле високою травою, і кілька кам'яних хрестів без написів. Там Ігор розгорнув стару карту, знайдену в архіві. Бачиш цю позначку? Це село Млинки, на сучасних картах його немає, Сергій не вірив у містичне. Але Ігор був упертий. Вони зібрали компанію, четверо друзів, намети, рюкзаки, фотоапарати, хотіли зробити блогерський репортаж із забутого місця. Дорога вела крізь ліс. Дерева стояли густо, а коли стежка закінчилася, довелося йти навмання. До вечора вони нарешті вийшли на відкритий простір. Перед ними тягнулося величезне поле, безкрає хвилясте, наче море з трави. Сонце вже сідало, і його проміння розливалося по верхівках колосся, забарвлюючи все в кривавий відтінок. «Тут і станемо», – сказав Ігор. «Вранці пошукаємо залишки хат». Поставили намети, розпалили вогонь, здавалося, поле тихе, спокійне. Але чим темніше ставало, тим сильніше Сергій відчував, що тут щось не так. Вітер не дув, але трава колихалася хвилями, неначе хтось ішов крізь неї. Під вечір, коли вони сиділи біля вогню, Оксана раптом запитала: «Ви чули це?» «Що саме?» – озвався Ігор. «Шепіт». Усі замовкли, і справді, десь далеко серед поля ледь-ледь чути тихий гул, схожий на людські голоси. Наче хтось говорив, але слова губилися в траві. «Ехо», – відмахнувся Ігор. «Тут гори поруч, звук гуляє», та коли настала ніч, шепіт став чіткішим. Сергій не міг заснути. Лежачи в наметі, він чув, як голоси пересуваються, ближче далі, потім зовсім поруч. Іноді він розрізняв окремі слова «Не чіпай, не пробуджуй». Він визирнув крізь блискавку намету, і серце застигло. На полі серед трави рухалися постаті. Десятки, може, сотні. Вони стояли нерухомо, повернуті до наметів, а коли Сергій моргнув, зникли. Він розбудив Ігоря, але той лише буркнув, що все це гра уяви. Вранці поле виглядало звичайним, жодних слідів. Ігор наполіг іти далі, до центру села, де мали бути рештки кладовища. Після кількох годин ходьби вони знайшли кам'яні хрести, високі, покриті мохом, без імен. Один хрест був розбитий, біля нього чорнів провал у землі, немов яму не закопали. Оксана нахилилася, щоб зазирнути туди, і раптом зблідла. Там кістки, і справді, у ямі лежали людські рештки, Сергій відтягнув її назад.
Треба йти, сказав він, зараз же. Але Ігор, як завжди, вирішив навпаки. Знімемо відео, прошепотів він. Це буде хіт. Він підніс камеру до ями, навів фокус, і в цей момент об'єктив сам змістився, різко, немов щось за межами кадру рухнуло. На екрані промайнуло обличчя, сіре, спотворене, з виряченими очима. Камера вислизнула з рук, а поле загуділо. Земля під ногами завібрувала, трава заколихалася, як жива. Голоси стали гучнішими, сотні шепотів накладалися один на одного. Сергій кричав, щоб усі бігли, але ноги ніби приросли. І коли він упав на коліна, побачив, трава не просто рухається, вона схиляється, якби вклонялася комусь. Із провалля вийшла тінь. Тінь не мала форми, вона була густа, як дим, і тягнулася догори, перетворюючись на щось схоже на людську постать, але там, де мали бути очі, було лише порожнє світіння, мов дві тліючі свічки. Ігор стояв нерухомо, камера тремтіла в його руках. Він натиснув кнопку запису, але об'єктив запітнів, ніби всередині хтось дихав. Тінь зробила крок. Голоси в полі замовкли, і тоді всі почули її слова. Глухі з багатьох рота одночасно: «Ви розбудили нас!» Оксана зойкнула і побігла, але трава сплелася навколо її ніг, мов живі руки. Вона впала, закричала. Сергій кинувся до неї, почав виривати траву, але кожен стебель тремтів, як м'яз. Пальці горіли від холоду. «Не чіпай!» – закричала вона. «Вони, вони тягнуть мене вниз». І справді, земля під нею просідала, немов затягує. Сергій тягнув, але марно. За кілька секунд від дівчини не лишилося й сліду. Лише трава, що знову стала нерухомою. Ігор кинувся до рюкзака, дістав ножа, та тінь вже стояла поруч. «Ви ступили в землю, де ми спали», – сказала вона. «Тепер ви наші голоси». Вона торкнулася його плеча. Ігор застиг. Тіло його посіріло, очі стали чорними. Він стояв, не рухаючись, поки шкіра не почала тріскатися, як суха глина. Потім він упав, розсипавшись у пил. Сергій залишився сам. Він біг, не розбираючи дороги. Трава шепотіла, кликала, намагалась зачепити. Він чув у голові тисячі голосів – дитячих, жіночих, старечих. Усі вони говорили одне – «Залишайся з нами». Він вибіг з поля, упав на землю, сонце вже хилилося, серце билося, легені горіли. Позаду поле стояло тихо, ніби нічого не сталося. Він пролежав до ночі, боячись навіть підвести голову. Потім наважився і побачив, що в темряві поле світиться.
Тисячі крихітних вогників ворушилися, мов душі, що блукають між травами. На ранок Сергій дістався найближчого села. Люди слухали його, але ніхто не вірив. Старий чоловік лише зітхнув. Ти бачив поле млинків, воно бере тих, хто кличе мертвих. Сергій не залишився. Він поїхав у місто, кинув блог, друзів, роботу та щоночі прокидався від того ж шепоту. Поле приходило у снах, нескінченне, темне, а з-під трави долинали голоси Ігоря й Оксани. Ми тут, і ти теж прийдеш. Минув рік, його знайшли в орендованій квартирі. На стінах написи «Тіні кличуть, поле не спить, я чую їх». А посеред кімнати стояла банка з землею, з тієї, яку він приніс із собою того дня. Поліція не звернула уваги, викинула її під час прибирання, а через тиждень на околиці міста, де висипали сміття, почала рости трава. Густа, темна, ніби обпалена зсередини. Вночі перехожі клялися, що чули, як вона шепоче.